Я зараз покажу, як відобразити цю стрічку з призначенням платежу в декілька строчок. Да? Тобто, бо бачите, зараз воно виглядає так, що ці дані вийшли за межі однієї ячейки, і неясно, скільки воно покриває цих ячейок. Дивіться, ми стаємо на цю ячейку з даними, переходимо в наш меню Home, да, чи головна, і тут є такий текст, перенос тексту, wrap text. Бачите, клацаєте, і воно, бачите, перенеслося. Далі ви можете відфільтрувати собі, точніше, підкоригувати розмір цієї ячейки. Коли вам треба, наприклад, у дві строчки це все зробити. Да? Ось зараз дві строчки, супер. Тепер клацаємо між троєчкою і четвірочкою два рази, і ось таким чином у вас відображається це призначення платежу.